Привіт! Ви думаєте, знаєте все про Ватикан, цю крихітну державу, що є серцем католицького світу? Повірте, я готовий вас здивувати. Забудьте про типові екскурсії. Зараз я розповім вам три факти, які просто знесуть дах. Готові? Поїхали! Уявіть собі, Ватикан – це єдина у світі держава, де показник народжуваності нульовий. Так, нульовий. І не тому, що тут немає дітей. Просто всі громадяни Ватикану – це священнослужителі, черниці та члени швейцарської гвардії, які, звичайно, дотримуються обітниці безшлюбності. Це не просто унікально, це буквально демографічне диво. Ватикан – це єдина у світі країна, яка повністю входить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Уся його територія, від собору Святого Петра до садів, визнана об'єктом культурної спадства. Це означає, що кожен камінчик, кожна будівля тут має неймовірну історичну та культурну цінність, не просто архітектура, а жива історія, що дихає. А ось цей факт просто приголомшує. Ватикан є одним з найбільших споживачів вина на душу населення у світі. Так, саме вина. Воно є важливою частиною літургійних обрядів. І, звичайно, його також споживають під час трапез. Ну як здивовані! Ватикан – це дійсно унікальне місце, що приховує багато таємниць. Якщо ці факти вам сподобалися, ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі в наступному відео.